Шановні друзі, дніпряни,
Тихо!
бачить Бог, ми хотіли провести народний вічий вівторок. Але ми бачимо поведінку влади, яка, на жаль, не з народом досі. Шановні друзі, ми проводимо мирне зібрання. Ми знаходимося на території нашої загальнонародної власності. Це приміщення належить територіальним громадам Дніпропетровської області. Тому що ми нічого не захоплюємо. Ми просто громадяни, які хочуть торжества закона, справедливості. І ми хочемо собі. Колесника подав відставку. Ми хочемо, щоб у нас людина. Відправляйте смс-повідомлення, постіть на Фейсбуці, ВКонтакті, дзвоніть друзям. Весь Дніпро сьогодні має бути тут. Весь Дніпро сюди! Загальна мобілізація! Загальна мобілізація! Шановні працівники органів внутрішніх справ, всі, хто не діє проти народу, буде амністія. Кожен з вас буде захищений. Кожен працівник міліції отримає надійний захист. Кожен, хто перейде на бік народу, кожен, хто буде з людьми, кожен залишиться працювати. Я приношу вибачення за пане Хуторний. Вибач, будь ласка, серйозно, не хотіли, не хотіли. Друзі, ми не хочемо жодної подряпини. Пану Хуторному, реально.
Народ, давай, друзі, я знаю, тут немає бірки. Я знаю, вам не платять так само, як і нам. Ні за розгони, ні за акції. Шановні друзі, видайте тітушок або закрийте їх. Закрийте цих козлів в автозаках. Закрийте бандючню. Біти, маски, це бандити. Хто їх сюди привів? Влада вже не довіряє вам. У нас до вас більше довіри, ніж у влади. Бо вона знає, ви приймали присягу народу України. А бандючня, бандючня, немає нічого святого. Сховайте дубинку.
О, дивися, що робиться!
Стоп! Стоп!
Стоп!
Не бити! Розбороняйте! Розбороняйте! Назад! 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 Ми мирні люди! Ми мирно прийшли до наших друзів і до наших справ. І я не хочу, щоб ніхто з цих хлопців постраждав. Ну ніхто не має постраждати.
А облрада Це наші хлопці, вони до нас перейдуть.
Це Дніпропетровськ. Це донецькі бандити змушують нас хвилюватися. І люди сьогодні дуже розлючені, тому що проти нас виставили бандючню, тому що в нас стріляють, тому що нас викрадають по лісах, знаходять трупи, тому що ніхто з вас, ніхто з нас не захищений. Друзі, ми такі самі, не чіпати. Міліція реально з народом. Вони захищають зараз себе, а не владу. Вони зараз себе захищають.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ні, ви повинні розуміти, ганьба, ганьба не вам, ганьба не вам. Перше, ганьба тим, хто сюди привів бандитів.
Ганьба ваша!
Друге, ганьба тим, хто відгородився від народу. Я, от Крупський вийшов, йому повага. Тому що Крупський такий регіонал, як і багато хто з нас.
Будьте людьми!
Шановні друзі, є ще така інформація. Ми зараз проїхали по околицям навкруги. По-перше, перекритий проспект, під'їзди до адміністрації, Кірова, ось тут Комсомольська і так далі. В готелі Свердловськ зараз ми зафіксували в готелі Свердловськ кілька маршруток, де зараз під запис вигружають таких же, як завезли сюди. Влада не хоче одуматись. Ми вимагаємо, щоб вони всі були ідентифіковані. На кожного з них був складений протокол. Шановні друзі, не провокуйте людей, не провокуйте. Я вас прошу, не витісняйте. Люди заведені.